Маленький принц Антуан де Сент-Екзюпері. Леонові Верту. Даруйте мені, дітки, що я присвятив цю книжку дорослому. У мене дуже поважне виправдання, той дорослий мій найкращий приятель. Є й друге виправдання, той дорослий може зрозуміти все на світі, навіть дитячі книжки. І нарешті третє. Дорослий живе у Франції, зазнає там голоду і холоду. Йому так треба, щоб його хтось потішив. Та коли все це не може виправдати, то я згоден присвятити оцю книжечку тому хлопцеві, який був колись мій дорослий приятель. Усі бо дорослі спершу були дітьми, тільки мало хто з них про те пам'ятає. Отож я виправлю присвяту Леонові Верту, коли він був маленьким. Перше. Коли я мав шість років, у книжці під назвою «Билиці», там про тропічні ліси розповідалося, побачив якось химерний малюнок. На малюнку здоровезний удав ковтав якогось хижака. Ось копія того малюнка. У книжці було написано: удав ковтає свою жертву цілою, не прожовуючи. Після цього він не може й ворухнутися, спить собі півроку, аж поки перетравить їжу. Я чимало думав про сповнене пригод життя в джунглях, та й собі намалював кольоровим олівцем мій перший малюнок. Малюнок один. Ось що я зобразив. Я показав цей твір дорослим і спитав, чи не лякає він їх. А мені на те, чого б то капелюх нас лякав? Але ж то був не капелюх, то був удав, що проковтнув слона. Тоді я зобразив удава в розрізі, аби дорослим було зрозуміліше. Їм завжди треба все тлумачити. Ось мій малюнок номер два. Дорослі порадили мені не малювати більше гаддя ні в натурі, ні в розрізі, а краще цікавитись географією, історією, математикою та граматикою. Отак і сталося, що я в шість років зрікся блискучої малярської кар'єри. Зазнавши провалу з малюнками номер один і номер два, я геть зневірився в собі. Дорослі такі нетямовиті, а діти просто не в змозі розжовувати їм усе. Отож я мусив обрати собі інше ремесло, і я навчився керувати літаками. Я облетів майже цілий світ, і географія, сказати по щирості, стала мені у великій пригоді. Я умів з першого погляду одрізнити Китай від Аризони. То вельми корисно, надто як уночі з курсу зіб'єшся. На своєму віку я зустрічав чимало всяких поважних людей і мав з ними стосунки.
Жив довго між дорослих, бачив їх зовсім близько, і від того моя думка про них не покращала. Коли мені здибався дорослий, людина ніби то кмітлива, я поцікавився його думкою про свій малюнок номер один, який я беріг. Хотілося знати, чи він справді може второпати. Але дорослий незмінно відповідав мені: це капелюх. Тоді я вже не говорив з ним ні про полозів, ні про тропічні ліси, ні про зорі. Я пристосовувався до його тями, заводив з ним мову про гольф і бридж, про політику і краватки, і дорослий так тішився познайомитися з такою розважливою людиною. Два. Так я жив сам один, не маючи нікого, з ким міг би погомоніти, порадитися, аж до аварії, що спіткала мене шість років тому в Сахарі. Почав давати збої двигун мого літака. Ні механік, ні пасажири зі мною не летіли. Довелося поратися самому, хоч ремонт був складний. Тут таке або пан, або пропав. Питної води я мав ледве на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску в пустелі за три дев'ять земель від будь-якої людської оселі. Я був ще самотніший, ніж потерпілий на плоту посеред океану. Уявіть собі мій подив, коли на зорі мене збудив якийсь чудний голосок. Він сказав: «Прошу, намалюй мені баранця». Ага, намалюй мені баранця. Я скочив, наче громом ударило, старанно протер очі, пильно роззирнувся навкруг і побачив дивовижного хлопчика, що поважно мене розглядав. Ось його найкращий портрет, якого мені пощастило згодом намалювати. Так, звісно, на моєму малюнку він далеко не такий гарний, як був насправді. Не я тут виною. Коли я мав шість років, дорослі відбили у мене охоту до того, щоб стати художником. Я тільки навчився, що малювати удавів, у натурі та розрізі. Отож я виріченими від подиву очима дивився на цю прояву. Не забувайте, що я був за три дев'ять земель на безлюдді, проте зовсім не здавалося, щоб це хлоп'я заблукало або вкрай зморилося, чи вмирає з голоду, спраги або страху. На око годі було сказати, що це дитина, яка загубилася серед пустелі, запропастилася край світу. Нарешті до мене вернулася мова, і я сказав: а, а що ти тут робиш?» Та він знову попросив тихо і вельми поважно: «Прошу, намалюй мені баранця». Таємнича поява так вразила мене, що я не посмів домовитись. Я хоч яким безглуздям це могло здаватися тут, за тридев'ять земель від людей, коли на мене чекала смерть, я добув із кишені аркуш паперу та самописку. Але одразу ж згадав, що вчився передусім географії, історії, математики та граматики, і сказав хлопцеві, трохи навіть сердито, що не вміє малювати. Він одмовив: «Байдуже, намалюй мені баранця».
Я зроду не малював баранів і тому відтворив для нього один із двох малюнків, що тільки вмів малювати, удава в натурі. І здивувався непомало, коли хлоп'я одмовило: «Та ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон надто здоровенний, у мене все маленьке. Мені треба баранця. Намалюй баранця». І я намалював. Він глянув пильно та й каже: «Ні, цей баранець зовсім хирявий, намалюй іншого». Я намалював. Мій приятель усміхнувся лагідно і поблажливо. «Ти ж добре бачиш, це не баранець, а баранисько, ще й рогатий». Тоді я зобразив ще одного. Та він забракував і цей малюнок. Це надто старий, я хочу такого баранця, щоб жив довго. І тут мені терпець урвався, адже треба було як на хучі розбирати і лагодити двигун. Я награмузляв такий малюнок. І заявив: ось тобі ящик, а в ньому той баранець, який тобі до вподоби. Я був неабияк вражений, побачивши, як заяснів мій юний суддя. Саме такого я і хотів. Як ти гадаєш, багато пащі треба для цього баранця? А хіба що? Так у мене вдома все маленьке. Йому, певно, вистачить, я дав тобі зовсім маленького баранчика. Хлопчик схилив голову над малюнком. Не такий він і маленький, глянь-но, він заснув. Так я познайомився з маленьким принцем. Три. Збігло чимало часу, поки я втямив, звідки він узявся. Маленький принц про все допитувався в мене, зате моїх питань, здавалося, не чув. Лише з випадково зронених слів мені помалу все стало зрозумілим. Так, побачивши мій літак уперше, я не малюватиму літака, для мене це дуже морочливо. Він спитав, що то за штуковина? То не штуковина, ця річ літає, це літак, мій літак. Я гордо розтлумачив йому, що вміє літати. Тоді він вигукнув. Як? Ти упав з неба? А вже ж, відказав я скромно. От дивина. І маленький принц так голосно зареготав, що мені стало досадно. Я хочу, щоб моєму лихові бодай співчували. Потім він додав. Отже й ти прибув з неба, а з якої планети? Ось де розгадка його таємничої появи тут, у пустелі. То ти потрапив сюди з іншої планети? Гостро спитав я. Та він не відповів, розглядаючи мого літака, він тихо хитав головою. Але ж на ньому ти не міг прилетіти здалеку. І надовго поринув у роздуми. Потім дістав з кишені мого баранця і почав роздивлятися цей скарб. Уявляєте, як зацікавило мене оте напіввизнання, ота загадка про інші планети. Я спробував дізнатися більше. Звідки ж ти прибув, хлопче? Де твій дім? Куди ти хочеш забрати мого баранця? На хвилю він замислився, потім промовив.
Добре, що ти дав мені ящик. Баранець тут ночуватиме, це буде його оселя. А тож, а коли ти шануватимешся, я дам тобі ще й мотузок, щоб припинати його удень, і пакіл. Мої слова нібито прикро вразили маленького принца. Припинати? Яке безглуздя! Бач, коли його не припнеш, він залізе в шкоду або втече. Мій приятель знову засміявся. А куди ж, по-твоєму, йому тікати? Будь-куди, просто перед собою, куди очі світять. Тоді маленький принц зауважив серйозно. Пусте, у мене там усе дуже маленьке, і дещо журливо додав. Коли ти просто перед собою, куди очі світять, то далеко не зайдеш.